Вітаю всіх учасників Всеукраїнської олімпіади «Крок до знань». Я Октисюк Поліна, учениця 8 класу Самари-Оріхівського ліцею Ковельського району Волинської області. Презентую роботу на тему «Дослідження популяції журавлини болотної в урочищі Дупло». Ідея дослідження виникла після екскурсії, коли в очі потрапила жалюгідна картина, велика кількість сухостою, багато рослин з ознаками захворювань, темно-коричневі плями на листках, багато напівсухих рослин. А ще декілька років тому це був чудовий неповторний журавлиний край. Досліджуючи стан популяції журавлини болотної в урочищі Дупло, я припустила, що основною причиною є вплив грибкових захворювань. І під гаслом «Земля ніколи не повертає без надлишку те, що отримала», вирішила з'ясувати причини загибелі журавлини болотної. Для цього поставила такі завдання, як дослідити стан популяції журавлини болотної, вивчити види хвороб родини брусничних та проаналізувати вплив факторів. Для вирішення першого завдання методом пробних ділянок, а їх у нас було три, визначила відсоток рослин з ознаками патологічних змін. За допомогою кількісного аналізу та наочно порівняла прояв цих змін на кожній з ділянок. Зробивши обчислення, визначила, що на площі урочища Дупло 34,6% рослин є враженими з ознаками патологічних змін. Під час опрацювання другого завдання проєкту я проаналізувала модельні рослини по 25 з кожної пробної ділянки і визначила 75% рослин з ослабленням, заражені листки і стебло, утворені темно-коричневі плями. Інші рослини характеризуються пошкодженням листя та плодів з наявністю коричнево-сірих плям. Отже, були виявлені такі грибкові захворювання, як аскохітоз та сіра гниль. Вивчення і аналіз факторів – це наше третє завдання, яке дає можливість комплексно дослідити проблему і визначити рушійні фактори. Журавлина болотна досить болюче реагує на зміну ґрунтових вод, що є однією з можливих причин розвитку захворювань. Частина території набрала вигляд лісу з заселенням чагарників, що перешкоджає проникненню світла до нижнього ярусу. Це є негативним фактором для світлолюбної рослини журавлини болотної. Побудовано популяцію бобрів, перешкоди з боку озера та проведення меліоративних робіт знижують рівень ґрунтових вод. Отже, захворювання, які масово пошкоджують рослини даної популяції, це не причина зникнення, а наслідок діяльності людини, зміна біоценозів та умови проживання рослин. Для того, щоб зберегти журавлину для наступних поколінь, потрібно слідкувати за динамікою хвороб та вести пропаганду збереження журавлиного урочища. Отже, як сказав Цицерон, земля ніколи не повертає без надлишку те, що отримала. Є надія, що наші дії не пройдуть безслідно, і журавлина залишиться для наступних поколінь.